Оновити військово-облікові дані без черг та за десять хвилин. Для цього не потрібно йти у Т Ц К. Це можна зробити у найкоротший термін у будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Чоловікам, які досягли вісімнадцятирічного віку, потрібно просто записатися на прийом, з собою мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Адміністратор допоможе заповнити заявку, внести актуальну інформацію в особистому кабінеті на порталі «Дія». Після завершення процедури можна отримати витяг із оновленими відомостями.
Марина БОБРАНІЦЬКА з нами на зв'язку, це начальниця управління системного розвитку надання адмінпослуг Міністерства цифрової трансформації України. Вітання вам, пані Марино.
Доброго дня.
Отже, давайте практично, які запитання можуть виникати стосовно і оновлення, власне, даних, що обов'язково треба знати тим людям, які будуть цим користатися?
А, ну, суб'єктам звернення взагалі за таким сервісом потрібно знати про термін. Звісно, мобілізаційним законом він передбачений два місяці. З вісімнадцятого травня ми стартували в ЦНАПах з таким сервісом для того, щоб була така можливість офлайн звернення. Вже близько триста п'ятдесят тисяч звернень ми маємо через ЦНАП. Кожного тижня ми мали по одинадцять, по дванадцять тисяч. Наразі сімнадцять-вісімнадцять, трішечки збільшується популярність відвідувань у центри надання адмінпослуг з метою уточнення облікових даних. Що потрібно знати, це, власне, що до вісімнадцятого липня триває уточнення, а також всі необхідні документи, які потрібні для встановлення особи, це паспорт, як ви зазначили, або ідентифікаційний код, ер ен о ка пе пе так званий, і, звісно, прийти особисто до центру надання адмінпослуг.
Тут зауважується в цій інформації, що після завершення процедури, яка відбувається через портал «Дія», до речі, можете роз'яснити, чому це відбувається через портал саме «Дія», а не через інші бази даних?
Це відбувається через відповідний функціонал, який розроблений спеціально для того, щоб уточнювати дані військовозобов'язаних резервістів через центри надання адміністративних послуг. Так як у нас є користувачами і багато послуг у нас забезпечується шляхом підключення відповідного до порталу «Дія», цей сервіс розроблений окремо для цієї задачі, для цього сервісу, щоб представники, адміністратори центрів надання адміністративних послуг могли це зробити.
Чи вже спостерігаються черги, наскільки є навантаженість в центрах надання послуг і регіонально також, де найбільше і чи от є, є зараз вже таке бажання?
Бажання виникло відразу з вісімнадцятого травня, як тільки стартував сервіс. Відразу було трішечки більше клієнтів, потім все-таки ми зосередились на якійсь такій кількості, як я зазначила, одинадцять-дванадцять тисяч за тиждень. Регіонально найбільш популярний сервіс, звісно, в місті Києві, а також Львівська область, Дніпропетровська, Київська, Одеська та Харківська. Найбільше оновлювались у ЦНАПі міста Львова, ЦНАПі міста Одеса, Харкова, Запоріжжя та Вінниці. Наразі в Києві найбільше сформовано таких витягів про уточнення військово-облікових даних, персональних даних, це близько двадцяти дев'яти тисяч.
А скільки всього українців вже оновили свої дані? Є у вас цифра?
Так, так, триста п'ятдесят тисяч заявок.
А, дякую. Угу.
Пані Марино, ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, от після завершення процедури верифікації і цієї процедури оновлення даних громадян призовного віку, чоловіків, має бути витяг з оновленими відомостями. Оцей витяг, це, це як виглядає і він для чого? На вимогу пред'явлення відповідним органам поліції, представникам Т Ц К, от що це таке?
Центри надання адміністративних послуг обов'язково за результатом послуги мають видати той результат. І, власне, коли клієнт приходить за уточненням даних, цим результатом є витяг про уточнення персональних даних. Тобто цей витяг – це документ, який видруковується особі для того, щоб це було підтвердженим фактом уточнення таких персональних даних військовозобов'язаного.
Тобто,
Це не є військово-обліковим документом, такий документ можна видрукувати буде в ЦНАП найближчим часом, але поки що ми не друкуємо військово-обліковий, військово-обліковий документ через ЦНАП, це станеться, напевно, через тиждень, ну, з наступного тижня, якщо дані будуть знайдені.
тобто, тобто,
Так.
да, тобто там буде написано, як назва цього документу? Тобто це витяг про оновлення військово-облікових даних?
Витяг з реє-, з єдиного реєстру військовозобов'язаного. Це витяг з реєстру.
А, витяг з реєстру про військовозобов'язаних.
Це витяг з єдиного державного реєстру військовозобов'язаного, так.
Не плутати з оберіг.
І він свідчить про факт уточнення. Не плутати з військово-обліковим документом. Витяг про уточнення даних, витяг з єдиного державного реєстру військовозобов'язаних – це факт уточнення персональних даних військовозобов'язаних через центри надання адмінпослуг.
Пані Марино, якщо Дії немає в українця, тоді що робити? Це обов'язкове встановлення, або якщо немає такої можливості, що будуть відповідати в центрах надання адмінпослуг? Можливо це зробити без Дії?
Українці звертаються, Українці звертаються до Центру надання адміністративних послуг, вони не застосовують дію, яка встановлена на мобільному телефоні, і не звертаються через дію. Вони звертаються до Центру надання адміністративних послуг.
Уточнення здійснює адміністратор центру, застосовуючи власний функціонал.
Угу.
І ще одне, ви дуже цікаво, пані Марино, розповідаєте, тому багато уточнень хочеться вам поставити ці запитання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, через два-три тижні можна буде отримати через Центр адміністративних послуг також ем, витяг з, як ви сказали, військово-обліковий документ. Тобто,
Трішечки не так. Я не сказала два-три тижні, я сказала з наступного тижня. І я сказала, що результатом уточнення також можна буде, за результатом уточнення персональних даних військовозобов'язаних, можна буде отримати видрукований військово-обліковий документ з кю ар-кодом.
ага. Це той документ, який теоретично через електронний кабінет формується, так? Тобто ЦНАПи його.
Звісно, це три способи, так само три способи. Є диджиталізований спосіб через Резерв Плюс, є через Т Ц К спосіб за офлайн-зверненням, а також через центри надання адміністративних послуг.
Ну і стосовно вже того, які були певні приклади та оформлення і отримання цих довідок, цього документу, скільки це займає часу от від найменшого до того, коли можуть виникнути певні запитання?
Взагалі сервіс десять хвилин в середньому займає, від восьми до хвилин до п'ятнадцяти, якщо там є якісь уточнюючі запитання. Результат ми маємо через вісім хвилин вже по уточненню військово-облікового.
Угу.
Так.
Дякуємо. Пані Марино, спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Марина БОБРАНІЦЬКА була з нами на зв'язку, начальниця управління системного розвитку надання адмінпослуг Міністерства цифрової трансформації. Дякую.